UMILL 630 – вертикальний п'ятиосьовий фрезерний обробний центр від австрійської компанії EMCO. Саме зараз верстат доступний за суперціною. Також є гарні умови придбати його в лізинг. Система керування Siemens Sinumerik One – це одне з найкращих рішень для підприємств з малими або середніми обсягами виробництва. Ця модель здатна фрезерувати деталь з п'яти сторін завдяки інтерполяції по п'яти осях одночасно. Шпіндель із рідинним охолодженням має високу продуктивність приводу. Базовий верстат складається з моторшпінделя від 50 до 15 тисяч обертів на хвилину, конусом HSK A63, потужністю 26 кВт і максимальним крутним моментом на 100 Нм. Осі виготовлені на лінійних роликових напрямних. Пристрій зміни інструменту має 30 вільних позицій. Зміна інструменту відбувається за допомогою швидкої двосторонньої руки. Управління розміщенням інструменту довільне. І тому інструмент розміщується у найближчій вільній комірці, що значно скорочує час зміни інструменту. Інструментальний барабан повністю відокремлений від робочої зони. Робоча зона закрита з боків, але відкрита зверху. Верстат може бути обладнаний як опція автоматичними бічними дверима праворуч для завантаження заготовок зовнішнім роботом. Щоб дізнатись більш детальні характеристики, зв'яжіться з інженерами Технополіс. Ми допоможемо вам підібрати оптимальну комплектацію, впровадимо верстат на вашому виробництві та забезпечимо повний супровід.